Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, я нарешті знімаю це відео. А ми сьогодні поговоримо про зміни в моєму житті, помалюємося. <laughs> Ось. Обрала я макіяж не дуже для мене типовий, тому що останнім часом мій макіяж — це тон, рум'яна, але до цього ми повернемось. А брови я не малюю, тому що в мене перманент і дуже вдалий, <laughs> я вважаю, це дуже зручно. І, типу, дуже рідко я можу намалювати стрілки. Все, це, типу, весь мій макіяж і до побачення. Ось, тому сьогодні це буде прям такий експеримент, я б сказала. Розпочнемо ми з тону. То... О! <laughs> Тон у мене Maybelline Fit Me, я дуже довго його хотіла, реально дуже довго. Він для мене особисто, він дорогий, типу, щось там одинадцять-дванадцять євро. Мені ось оцього, мені буде, ну, десь на рік. Може, навіть на півтори <laughs> роки. Ось, мені цього, ну, трошечки жаба, знаєте, давила, але все ж таки я його взяла, тому що, ну, типу, ніякий інший тон. А, точніше, в мене дуже така шкіра цікава, і мені дуже важко підібрати тон, який би мені подобався, тому, а цей прямо зайшов мені. Що я хочу сказати по новинам? Ну, по-перше, я зробила пірсинг. Ну, це головна новина, типу, я думаю, це зрозуміло. Це, ну, ніяк ти це не приховаєш. І з цим пірсингом взагалі така дуже цікава історія, тому що а, я дуже... Літак, будь ласка. Дуже давно я хотіла собі пірсинг, ще в двадцятому, напевно, році я собі е, купила таку, типу, обманку, і воно мені прям дуже зайшло, але я його носила в носі, типу, як се, е, септум, здається, так це називається. І тут останній рік я захотіла собі саме на губі пірсинг. Ось! І якщо ви, мої киці уважні, ви бачили відео про плани на дві тисячі двадцять третій рік. І там в планах в мене є пірсинг. Я не дивлюся це відео просто для того, щоб коли я буду знімати в грудні реакцію на цю, на це відео і що сталося, що не сталося, просто щоб мені було цікавіше, і щоб це було максимально природньо і реальна реакція, я не дивлюсь, але, звісно, я пам'ятаю приблизно, що там було, тому що там не було дуже багато речей, але ви можете подивитись. Ось, і там був пірсинг. Але коли я це казала, це було для мене, типу, ну, це було просто, ну, прикольно. Я не планувала це робити е, прямо серйозно. Я не планувала як переїзд, наприклад, чи роботу. Я не планувала це, це було просто отак от, від балди, так би мовити. І тут мій хлопець каже, а я йду робити пірсинг. І я така, що? Ну, типу, це його вже другий пірсинг. За, не знаю, напевно, місяць, може, півтори. І я така, А я взагалі-то хочу вже щось рік той пірсинг, і все я його ніяк не зроблю. І я, коротше, вирішила, що все, досить чекати. Мені останнім часом дуже хотілося якихось змін, і я така, все, я йду з тобою також робити пірсинг. Так, я сходила за пудрою. Пудра у мене от прям максимально, типу, тут навіть стерлося вже майже та, та назва, це просто прозора пудра, вона там, ну, типу, от два євро коштувала мені. Коротше, ми пішли туди. По-перше, я дізналася, що це дуже дорого. Ну, типу, знову дорого. Це було сімдесят п'ять євро за прокол і ось цю сережку, але з цією прикрасою супер незручно. Я не можу розмовляти, я не можу сміятися нормально. Я собі, звісно, буду робити кільце, яке я і хотіла з самого початку, але до цього ми ще повернемось. Я е, перервусь на макіяж, я роблю рум'яна, тому що у неї вони яскраво виражені, я маю лише одні рум'яна. І, до речі, з приводу рум'ян, я відкрила для себе просто, от просто рандом, я відкрила для себе рум'яна. Тому що раніше я думала, що рум'яна це, ну, типу, не для мене. Скільки можна? Але це виявляється так прикольно, ну, типу, це от прям прикольно, мені прям подобається, типу, такий ефект вони створюють. Ну, прикольно. Ходимо ми туди, в ту студію. А, була я, я вас трошки при, приближу. А, була я, а, мій хлопець і його друг. І всі ми ж хотіли робити пірсинг. <laughs> А можна ще навіть трошки тих рум'ян. Ось, а, але хлопці хотіли робити собі а, пірсинг носу, носу в носі, а я губу. І, коротше, я була максимально спокійна, реально, я взагалі, ну, типу, на чилі. А заходить перший друг мого хлопця, заходить такий, виходить і плаче. Я така, типу, що? Ти чого? Хоча з урахуванням того, що він там був, ну, ну хвилину. І він такий, типу, це боляче. Після мого зубу мудрості, який мені просто вирвали, розірвавши ось так мою щел- щелепу, для мене цей пірсинг це було просто тьфу. <laughs> Тому я така, блін, ну я точно плакати не буду. Іде мій хлопець, виходить, плаче. Заходжу взагалі така на чілі, заходжу, він мені, який прокол робимо, все таке. Ось, і він мені робить його, це, ну, це неприємно, але це не прям якось супер боляче, це взагалі нормально. Ось, я виходжу і така, типу, come on, я не плакала. Ось, ну, я, типу, не засуджую, якщо хлопці плачуть, мені, типу, байдуже, плачте, будь ласка, я навіть за, але, ну, типу, в контексті цієї ситуації. Ось, і тут в якийсь момент, згодом, напевно, після п'яти хвилин я розумію, що мені дуже стає погано. Мене починає не те, щоб нудити, але я просто починаю втрачати свідомість. А у мене ще є такий прикол, що коли мені стає погано і я прям втрачаю свідомість, то у мене починається тік, у мене починає е, дьоргатися, <laughs> не знаю, е, губа, око, голова, е, руки, коротше, частини тіла. І якщо у мене це починається, я розумію, що ну все, типу біда, я буду втрачати свідомість. І я така, ну також, да, ну, ні, щоб сказати, мені погано, допоможіть. Я така, піду на вулицю, дуже жарко, я, я на хвилиночку, я на вулицю. Я стою на вулиці, я розумію, що ну, ну все, я просто, я ніц вже не бачу, мені вже погано, страшенно, жарко. В якийсь момент я розумію, що до мене вже підходять хлопці, вони мене питають, як ти, що там. А... І я закрила очі. І коли я їх розплющила, я розумію, що я не бачу облич. Тобто, от я дивлюся, ось стоять, ну, типу, пів метра від мене стоять два хлопці, а я от, я взагалі не бачу ні облич, ні тіла, ні силует. Переді мною просто дуже яскраві такі плями. От знаєте, якщо ви на сонечко дивитесь дуже довго, і потім відводите погляд, і ось такі яскраві плями. Ось у мене було ось так, але дуже-дуже різно, різнокольорові і дуже яскраві. І я розумію, що все, ну типу, я не можу, я, ну, я, за, я зараз просто, ну, впаду і все. Коротше, це, ну, потім згодом десь е, хвилин через десять мені стало краще, але я доробила собі трошечки ще сильніші веснянки, трошечки носик зробила, але загалом нічого такого кримінального. Коротше, да, така історія, але е, боляче на два з десяти. А, неприємно перший день, другий десь також не можна дуже щось їсти таке. Я досі не можу дуже багато, наприклад, салату їсти, тому що воно все там застряє. Але ще два, максимум три тижні, і я вже зміню прикрасу і до побачення. Хоча я повинна носити три місяці. Вибачте, що? Я, до речі, не показала... Ух! До речі, не показала свою, типу, палетку з Sculpto Power. У мене є е, Makeup Revolution. Е, типу, ця заїжджена така палеточка, я її дуже хотіла. Такий пензлик.
Це, до речі, пензлики з Action. Ось цього магазинчику вони коштують сімдесят центів. Найкращі пензлики, які я коли-небудь бачила. Так, я, напевно, візьму... Ще в мене є отака палеточка, але вона прям дуже така страшненька, я її не хочу показувати. Так, візьмемо ми якийсь ось такий блакитний, ось такий. Вони дуже, от вони прям, по-перше, дуже такі. По-друге, без підкладки от кольору майже немає. Я зараз вам покажу просто, ну, типу, ви зараз побачите. Ось о, колір. Будь ласка. От ви бачите щось, окрім білого? І я не бачу. Що ще у мене нового в житті? Ну, як ви зрозуміли, у мене з'явився хлопець. І я... Е... <laughs> Він австрієць. Наперед кажу всі ці питання, тому що я знаю, що, скоріш за все, у вас з'являться питання, типу, хто він, українець чи австрієць? Він австрієць. Так, я беру ось цей колір, вже більш темний, і будемо затемнювати. Розмовляємо ми з ним німецькою. Я так, основні факти, щоб у вас не було питань. Розмовляємо ми з ним німецькою. Я хочу сказати, <laughs> що я зіштовхнулася з дуже цікавою реакцією українців, ну, не тільки українців, взагалі людей, коли вони дізнаються, що у мене хлопець австрієць. Дуже цікава реакція. Всі в мене питають: австрієць? Вау! В моменті мене це не дратує. Ну, типу, да, австрієць, ну, отак. Але потім, коли я збагнула, що ну от прям часто мене це от запитують і з такою реакцією, що типу, як ти це зробила? Я почала харитись. Ну, типу, вибачте, австрійці, австрійські хлопці, це звичайні хлопці, які просто народились в Австрії, які живуть в Австрії. Це не якісь королі, це не якісь, не знаю, вигадані е, персонажі якогось фільму. Це звичайні хлопці, які розмовляють німецькою, які живуть в Австрії. І деяких людей дивує, що я розмовляю з ним німецькою, що, типу, це такий не нонсенс, але тим не менш це важко. І так, це важко. Іноді ми не розуміємо один одного, але, дякувати Богу, він розуміє, що для мене важко розмовляти німецькою. Я ще не знаю німецьку на такому рівні, щоб вільно спілкуватися, тому він допомагає мені.
Я за це дуже вдячна. Я вже помітила, що він відрізняється від українських хлопців. Або він відрізняється просто, от він такий, як одна одиниця. Або всі австрійці такі, австрійські хлопці. Не знаю, не дуже багато у мене було того досвіду, щоб я могла ось так от сказати, але відрізняється він. Якийсь, типу, от коричневий звичайний, і я пройдуся, він, ця палетка від Catrice, вона супер, супер пігментована. І пройдуся отак от по межах. Я додала хайлайтер сюди в куточок, щось у мене сьогодні дуже перегрівається телефон, і я його розумію, тому що я також перегріваюсь. Але мені подобається, слухайте, я очікувала гіршого, мені реально подобається. Так, це трошечки не так пігментовано, трошечки з плямами, але мені подобається. А мені подобається. Добрий вечір. Я вам зараз покажу свій улюблений улюблений олівчик для губ, він прям такий страшненький. Називається Альверте в Д М. Прям, ну, топ! Який відтінок? двадцять сьомий відтінок. Купуйте, дівчата, купуйте! Це скарб. Я намалюю контур, а потім його просто розтушую. Мені подобається макіяж, люди, а мені подобається. Може мені якимось макіяжним блогером стати? Не такі вже в мене і руки-крюки, виявляється. Дуже навіть прикольно і дуже навіть гарно. Я була дуже рада знову зустрітися з вами через екран. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам макіяж, як вам я, <laughs> не знаю, як вам, чи пасує мені пірсинг, чи сумували ви за мною, чи взагалі не помітили. Напишіть мені правду, будь ласка. А, які відео хочете побачити в майбутньому. Коротше, пишіть все, що вам хочеться. Це дуже допоможе просуванню моєму, просуванню мого YouTube каналу. Мирного неба над головою, смерті рашистам і українізації суспільству. Боже, як я давно це не казала. Люблю вас!